Криша дома, дом. Під час дождя, коли йде дощ, от ринва, бачите, з цієї сторони ринва, потім йде ринва. Пішла якби в землю, але не в землю. А ринва пішла от в колодязь. В колодязь, в який я зараз поставив мотор. Вон видно його. І перекачую звідси воду, дощову воду. Ось шланг пішов, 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 пішов. Зараз покажу, куди я перекачую цю воду. Да, барон? Ілюха. Доволі велика керниця, наскільки літрів не знаю. Ну, на літрів не знаю, літрів 500, 400 десь приблизно десь так. Ось перекачую я в цю бочку. Тут 5 тисяч літрів, ну 5 тонн. Вона була не пуста, але майже вже повна. Майже вже повна. Ще трохи осталось. І для чого мені ця вода, ви спитаєте? Італія, П'ємонте. Значить, там є ще територія. От бачите, ще є бочки, ну вже поменші. Там теплиця, там город. І от коли немає дощів, щоб було де брати воду, поливати город. Ось для чого ця вода. Хоча там є ще керниця. Глибина десь 11 метрів, мені здається. Але там мотор поламався. Можна звідти воду качати в ці бочки, а можна дощову в цю бочку. Потім тут ще є дерева. Тут я ще не всю траву скосив, звісно. Ось це всі фруктові дерева. Їх теж ж треба літом буде поливати, коли засуха, коли дощів немає. Є ще одна бочка. Старенька, ржава, з якої ось по ринві збирається вода. І там краник в буряну відкручую, прикручую шланг. І можна ось з тої бочки попідливати дерева. Тут якби під кожним деревом є така виямка. Зараз її не видно, бо потрібно підстригти траву.
Частину підстриг, частину ще ні. Ось з цієї криші стікає туди водичка. І потім викачую. Так як на тиждень опять дощі передають, опять зберу воду, опять буде вода. І доволі така хороша система. Да, Оскарю? Дощову воду збирати і потім поливати. В принципі, економія. Бо якщо брати воду з крана, то там лічильник стоїть. Це ж буде грошей стоїти нам, ні, Оскарю? А так, безкоштовно. Моторчик собі кинув туди і перекачую. Потім опять дощі будуть, потім опять будемо перекачувати. І буде водичка, щоб поливати наші помідори, огірки, редьку, цибулю та інше. А ви як збираєте воду дощову? Якось це акумулюєте? Яка у вас система? Що, Оскарю? Що ти? Чухатись хочеш, да? Він не так хоче чухатись, як більше йому отако по жопі йому нравиться, коли по жопі йому тако. О, шишка, шишка. Більшу половину я вже перекачав, ще осталося трошки. І потім цей весь мотор заберу. Ось возик поставлю і сховаю. До наступного разу. Наступного разу. Там ще доволі, я так бачу, дофіга води. Мені кажеться, вона туди ще й не вся влізе, а прийдеться ще й в ті бочки. Це добре, це дуже добре. А якщо на цей колодязь, який тут збирає воду, якщо він вже переповнений, вже нема куди дощовій воді збиратися, то ось бачите, по цій трубі вона уходить туди вниз, на вулицю. Тобто не вилазить через верх, а туди. Там виноградник, уходить в виноградник. Збирається на дощ. Сьогодні в нас неділя. Передають, сьогодні почнеться вечором і цілий тиждень буде дощ. Ось такі діла. Італія, П'ємонте. І по ітогу я вже виключив насос. Заповнив бочку на 5000 літрів. Потім заповнив ті бочечки. Ці були неповні дві, доповнив їх. Та пуста, бо та без крана і вроді пробита. І ще й заповнив цих дві бочечки.
Тут керниця на 11 метрів, то що я казав вам. Але перегорів мотор, то покамість, в принципі, і не треба та керниця. Тому що, ну, я ще не викачав воду всю, хоча вже все повне. Напевно, треба ще цю ремонтувати. Прийде літо, та он сама більша, на 5 тисяч літрів. Прийде літо, ця вода швидко буде уходити. То навіть не літо, навіть вже. Я ось це все, що посадив. Я ж кожен день це все підливаю тут в теплиці. А якщо я буду ще більше саджати, типа перець, типа ще огірків там на городі, цибулю. Ай. В общем, я так думаю, не знаю, подивимося. В принципі, на ту керницю, де 11 метрів глибина, напевно, не треба. Буду поки використовувати цю воду, що з криші, і заповнювати ці всі бочки. Подивимося, може, мені хватить цієї води. Бо я в прошлому році то качав звідти воду. Мало звідти брав з дому. А оказується, що можна і так. Ось такі цікаві речі в мене тут відбуваються. Ось тут такий моторчик був. Такий самий і в той керниці, тільки він перегорів. А щоб купити новий, то він приблизно стоїть 600 євро. Да. Панорама, звісно, бомба. Там, бачите, домики, тільки в тому жовтому живуть. Там нікого нема. І по сусідству у мене нікого немає. Одні птички, лисиці, дикі кабани, зайці приходять сюди аж додому. Білки, зміючки. Пока-пока.